Перевірка зв'язку. Усім привіт! Мене звуть Іра, я психологиня, це мій котик і мій канал на YouTube. Сьогодні прочитане за липень. Я беру свій новий читацький щоденник, тому що я вже погано пригадую, що саме я читала. Читала я багато у липні. І почнемо ми з книжки «Повернення додому», яку я першою читала у липні. І, знаєте, я її не дочитала. <laughs> Мені лишилося буквально скільки? Ем, чотириста сторінок. Так, я прочитала до шістсот другої із тисячі. І, знаєте, я ем, після зимового сонцестояння люблю Розамунд Пілчер і те, як вона пише. Зимове сонцестояння мені дуже класно зайшло в тему, воно було атмосферне, я його читала десь біля Нового року, і дуже було класно. А ось ця книжка мені вже трошечки під кінець мого читання, тобто під шістсоту сторінку почала набридати, тому що я зрозуміла, що я можу витримати це затишне читання і насолоджуватися ним, але не тоді, коли це тисячу сторінок. Ну, це, це жах <laughs> просто, я не знаю. Хоча тут літня атмосфера, тут, до речі, набагато більше персонажів, ніж це було в зимовому сонцестоянні. У нас є дівчинка-героїня, яка е, за певних обставин лишається сама, без сім'ї, її родина переїздить в інше місце. Це, звісно, ніяк не пояснюється, ми маємо це просто прийняти як факт, але тим не менш. І вона, типу, знаходить собі нову родину своєї подруги. І вона відпочиває в їхньому е, маєтку. І знаєте, мені, мене ще дуже е, так е, злегка смішить, як е, Розамунд Пілчер любить робити своїх персонажів багатими. Ну, тобто, навіть якщо це дівчинка, яка лишилася сама, все одно якось так щось трапиться, що в неї будуть гроші. Ну, тому що яке е, затишне життя без е, зручностей. Вона ж не може писати затишне чтиво про, не знаю, якусь халупу де-небудь. А, ні. Тут все дуже красиво, дуже так аристократично красиво. Це у нас роки перед Першою, Другою світовою, здається. Але тут війна згадується досить побіжно, не прямо якісь події воєнні описуються. І мені якось, от якраз перед тим, як уже героїня е, прийняла рішення е, долучитися до допомоги війську, Ось мені вже якось стало нецікаво читати. Просто тому, що тут все неспішно, дуже детально. Ну, так як пише Розамунд Пілчер. В притаманному їй стилі, але персонажів було, ну, реально забагато для мене. І дуже великий об'єм, на жаль. Хоча я дуже хотіла читати цю книжку, вона мені дуже подобається, вона красива. І я її купила на весняній книжковій країні і відразу хотіла почати читати, і, напевно, треба було тоді її читати, коли хотілося. Бо зараз м- я просто її відклала. шістсот сторінок я пройшла, лишилось чотириста. Можливо, коли у мене буде відповідний настрій, я її все ж таки в цьому році вже повністю дочитаю. А ось наступна книга, яка навпаки викликала у мене дуже багато гарних емоцій і яка розкрила мені нарешті ось це бажання читати любовні романи, це «Голос Арчера», тому що, не знаю, для мене це просто в саме серденько, якраз така історія, такі стосунки, як мені подобається. Тут у нас є персонаж, який ем, ну, має певні вразливості, назвемо це так, особливості, він не може розмовляти і не дуже комунікує з навколишнім світом. І, звісно ж, приїздить дівчина, яка намагається якось його розкрити, з ним потоваришувати і так далі. І між ними зав'язуються стосунки. Мені подобається, як це написано, мені навіть подобається певна наївність, з якою це написано. І так, після «Голосу Арчера» мене понесло по любовним романам, тому що це було дуже класно. Просто вона в мене в серденьку тепер назавжди, на почесному місці. І все. А ось після «Голосу Арчера» я якраз і взяла читати любовний роман Ліз Томфорд «Вище неба», тобто початок її серії. Зараз на руках у мене його немає, тому що читає моя мама. Але це теж було, ну, просто неймовірно. Мені так сподобалось, як ем, авторка розкрила не лише там романтичні стосунки, а й підняла багато важливих тем, там сепарації від батьків, наприклад. Там дуже гарно це показано, як і на батьках головної героїні, так і на батьках головного героя. І показано, що е, є різні шляхи цієї сепарації. Ну, себто можна пробувати налагоджувати комунікацію з батьками і пробувати з ними порозумітися через якісь речі.
А, наприклад, у головного героя була інша історія, коли він повністю розірвав зв'язки з власною матір'ю, і це теж окей, так теж можна. Тому що, знаєте, ми маємо певну таку інфантильну ілюзію, що з батьками завжди ніби потрібно порозумітися. Або якось так їх змінити, щоб вони нас зрозуміли, або якось так самим пристосуватися, щоб, знову ж таки, вони нас зрозуміли. Але ні, буває так, що ну, от, батьки не люблять своїх дітей. Ну, так теж трапляється. Це життя. <laughs> І, і іноді можна не зберігати з ними стосунки. Ну, в книзі для цього є поважна, звісно, причина. Дуже поважна. І цим мені надзвичайно сподобалось. Звісно, там ще були підняті теми бодіпозитиву, популярності, як вона впливає на людей і так далі. Але ось саме тема сепарації від батьків мені от найбільше зайшла, тому що вона тут класно, психологічно, правильно написана. Ось я би так про це сказала. Наступною я прочитала книгу «Він». Знову ж таки, любовний роман, але вже в ел ге бе те-темі, себто між двома чоловіками. Він зараз теж у моєї подружки, вона читає. І, боже, це просто було щось неймовірне. Для мене це було зовсім по-новому, якісь дуже нові враження. Мені здається, що раніше я не читала е, відвертий е, любовний роман з чоловіками, який включає еротичні сцени. І вони там гарно написані, ну, як на мене, звісно, <laughs> яка не дуже має багато досвіду попереднього читання такого. Але мені неймовірно сподобалось. Тим паче книжка коротка, вона дуже швидко читається, ти відразу якось е, отримуєш ось ці емоції, дуже ними пере-, переймаєшся і все. Тому що, наприклад, попередній любовний роман «Вище неба» все ж таки був настільки деталізований, що він читався довше. А, і це наче непогано, теж окей, але іноді хочеться щось такого короткого, яке максимально в себе занурить, ти переживеш ось ці всі бурхливі, приємні емоції разом із персонажами і відкладеш книжечку і будеш відпочивати <laughs> від неї і чекатимеш наступного продовження, яке я, до речі, замовила, але воно мені ще не приїхало. Але книжка дуже класна. Ну, от прям, ем, знаєте, вона прям показує не просто секс між чоловіками, а от саме кохання між чоловіками. І Це було ще романтичніше, ніж гетеросексуальні стосунки. А наступною буде йти книга, яку мені порекомендували у місцевій бібліотеці, коли я розповіла, що мені сподобався Голос Арчера, який там приблизно сюжет. Мені порекомендувала пані бібліотекар книгу «Тім» Колін Маккалоу. Це досить стара книжка, вона колись видавалася в ка ес де, і е, там цікавий сюжет про стосунки старшої жінки і е, молодого хлопця, який має певні, е, я б сказала, не затримку навіть у розвитку, а, напевно, все ж таки у нього легка розумова відсталість. Ну, принаймні з того, що я зрозуміла по тексту, десь він між легкою ер ве і зе пе ер. Все ж таки ер ве, я думаю, тому що він не вмів читати, вона його вчила, рахував не дуже, вона його теж вчила. Ну, тобто в неї до нього були якісь такі дуже теплі почуття і переживання. І поступово якось їхні стосунки стають ближчими, і цей хлопець відкриває для себе ще й еротичний інтерес. І знаєте, я якось, коли читала цю книжку, я так, як на, здається, в дві тисячі сьомому її видали, щось, щось таке, воно, може б, і проканало, але от зараз, ну, не знаю, це викликає якісь дуже такі змішані почуття, ніби з одного боку там наведені аргументи стосовно стосунків ем, психічно здорової людини, старшої і психічно ем, недорозвиненої психіки е, у цього хлопця. Але все ж таки, не знаю, я не певна, не певна. Там хоч і є аргумент на рахунок їхніх стосунків, що з одного боку, дійсно, ну, ми не можемо позбавляти людей із там, психічною інвалідністю можливості будувати стосунки. Але з іншого боку, якщо ці стосунки будуються між, так би мовити, дорослим психічно і е, дитячим психічно розвитком, ну, не знаю. Я не знаю, я поки не визначилася все ж таки, е, на якому я боці, до якого я більше схиляюся. Е, тому що, знаєте, напевне, якби це було навпаки, якби це у дівчини, наприклад, молодої був, е, була там розумова затримка, а нею хотів опікуватися і одружитися на ній дорослий чоловік, отут було би, звісно, багато питань. А ніби якщо це навпаки, то так наче й можна. Не знаю. <laughs> Я не знаю, я поки не визначилася, не визначилася з цим.
До речі, можете написати, що ви про це думаєте. Чи можливий е, шлюб, взагалі стосунки романтичні між е, психічно незрілою людиною, ну, нормально так, не просто з якимись тараканами в голові, а правда, яка має інтелектуальну недостатність, і е, психічно зрілою дорослою людиною. От що ви про це думаєте? Може, у вас є якісь приклади навіть із життя? Напишіть їх. А от на мій книжковий клуб у липні ми з дівчатами читали книгу «Життя хлопця». І це дуже класна книжка. Мені надзвичайно сподобалась, і нам всім у клубі теж сподобалась. Вона отримала ну, майже п'ятірку в середньому з нас усіх, тому що вона так нагадує вайбами от Стівена Кінга «Воно», але зовсім трішки. Тут немає як такого бурхливого розслідування із іншими дітьми і так далі. Тут більше показані е, такі життєві, не дуже приємні події, як їх сприймає дитяча психіка через таку певну м, магічність. Знаєте, є такий термін, який називається магічне мислення у дітей, коли вони ще так е, не дуже реалістично сприймають цей світ в силу свого віку. І ось тут воно досить гарно відображено. І навіть відображено, як цей хлопчик потихеньку дорослішає, хоча ми в книзі бачимо лише рік із його життя, але цей рік дуже для нього такий переломний в плані зростання. І мені подобається, як тут метафорично змальовані якісь життєві, е, жорстокі часом події, і, те, і це порівнюється з якимись дитячими страхами, монстрами, ще чимось і так далі. Ну, це дуже круто. І дуже рекомендую почитати, якщо любите ось таке щось е, замислитись, подумати, почитати такі гарні метафоричні порівняння. Е, воно прям класно. І сюжет тут дуже цікавий, який ти наче не розумієш, чи це місцями вигадка дитяча, чи трошечки реальність. І багато хто каже, що це фентезі, а я би, певне, назвала це десь магічним реалізмом. От десь трішки. Його тут зовсім трошечки, але він гарно прям вписаний в сюжет і класно доповнює загалом книжку. Ну, якби це просто була розповідь звичайна, без цих е, магічних елементів про життя хлопця, воно теж було би класно, але не настільки. От саме через те, що тут є ці елементи, воно прямо сприймається набагато цікавіше, як на мене. Але читалась довго, що капець. Я не знаю, я так довго в липні ще ніяку книжку не читала, як цю. <laughs> Тому що текст, ну, такий не зовсім легкий, але, ну, нормальний. А щоб трішки розслабитися після життя хлопця і взяти щось легеньке, я е, придбала книжку «Час тіней». Це збірка чотирьох українських авторок їхнього роментезі. І, е, знаєте, історії були досить різні. Найбільше мені тут сподобалась історія все ж таки Анастасії Нікуліної, тому що тут був і гарний сюжет, і е, цікава м, динаміка стосунків між персонажами. Тут був конфлікт навіть якийсь, е, досить в невеличкому е, оповіданні, так, ну, наскільки тут на сто сторінок, можливо, в неї е, зайняла ця розповідь. Вона дуже багато туди вклала сюжетно ем, зав'язку, основні події і розв'язок. Ось. Інші авторки, ну, от, наприклад, Ірина Грабовська і теж мені сподобалася на четвірку, якщо Анастасія Нікуліна на п'ятірку її розповідь. І Леся Яцута, здається, теж в мене на четвірку, а ось першу розповідь Олени Кузьміної мені не сподобалась. Мені здається, вона на порядок нижче решти, тому що дуже відчутно, наскільки авторці невластиво чи некомфортно писати е, романтичні сцени, причому відверті. І ще й вони тут досить е, ну, дивні, <laughs> тому що наші персонажі опинилися в якійсь ямі чи ущелині, з якої не знали, як вибратись, і вони вже думали, що вони там і помруть, і чомусь саме там вони вирішили е, займатися коханням. При тому, що до того вони два дні ходили е, без їжі, без води, бродили, шукали там щось. Це було якось дуже дивно і дуже так м- топорно. Ось. А от врешті воно вже було якось більш органічно, просто що не у всіх, наприклад, еротичні сцени були досить відвертими, десь це просто згадується. Здається, в Ірини Грабовської дуже така динамічна була розповідь, мені дуже сподобалось.
Але все ж таки в Анастасії Нікуліної вона була найбільш цілісна сюжетно. Тобто там і романтика, і сюжет, вони були рівноцінні, і вони гарно разом сплелися. І це дуже круто, тому що в інших щось одненьке трошечки просідало. Остання книга – це «Мій сусід-вампір». Ми її читали з моєю колегою в рамках подкасту нашого. До речі, вже є відео, можете за ним перейти у посиланнях внизу. Ми намагалися вичленити якийсь сенс із цієї книжки, тому що це дуже поверхневий паранормальний ромком, який читається просто за один раз, забувається і продається, віддається чи ще щось. От після зйомок цього відео я виставлю її на о ел ікс, напевне, або якщо ви хочете, можете мені написати, поки я там трішки зачекаю. І м- це було мило, місцями забавно, але не скажу, що якесь вау. <laughs> Це точно не вау, це точно не найкращий ромком, який я читала, хоча, в принципі, я їх читаю небагато. Але загалом мені було приємно читати. Мені не хотілося якось її жбурнути, відкинути, закрити. Хіба що десь першу, там, перших дві третіх книги я читала більш захопливо, мені було цікаво, як же ж там далі будуть розгортатись стосунки між персонажами, але після їхньої сцени близькості мені вже було нудно. Ну, тобто навіть сама ця сцена була так, ну, знаєте, от все так, як по методичці. Значить, у нас спочатку там його, значить, орально задовольнити, її орально задовольнити, потім проникнення. Іншого, іншого розвитку подій не буває. Зазвичай просто в книжках це розбивається на окремі е, сцени еротичні, але тут ні. <laughs> Тут все було в одній, швидко скомкано і не, ну, не так красиво написано, як це буває. Тому мені не дуже зайшло. І, е, ну, так, розв'язка тут була теж, ну, така собі. І фінальне рішення головної героїні е, мені теж було не дуже зрозуміло. Воно було нелогічним, що спочатку вони говорили про одне, потім вона якось передумала, чи що вони вже говорять про інше. Е, ну, таке, таке. Але досить мило, забавно на один раз, якщо вам хочеться. Тут вампір, е, ну, такий прикольненький, він такий няшка, мілашка, такий трошки розгублений, не знає, як поводитись у цьому сучасному світі, він там тупить. Тут є багато відсилок на серіали і фільми про вампірів, навіть є відсилка на Тейлор Свіфт, дуже прикольна.
Але це все. <laughs> На трійку. Ось ця книжка просто на трійку. Прикольно, але точно перечитувати, зберігати її не буду. Отож, на сьогодні це все. Дякую, що переглянули це відео. Будь ласка, пишіть, якщо щось із цього списку ви теж читали, діліться своїми враженнями, або, не знаю, рекомендуйте ще мені якісь книги до прочитання, наприклад, схожі на «Голос Арчера». Мені б дуже е, хотілося таких побільше читати. І е, дякую вам за увагу. Па-па! До речі, підписуйтесь і ставте лайк. Угу.